Чого боялися, те й сталося. Рахунки за ремонт доріг на сотні тисяч гривень зависли у Держказначействі. В Івано-Франківській мерії щотижня чиновники з'ясовують перебіг ремонту дорожньої інфраструктури.
Один факт грабежа, один факт незаконного заволодіння те, що подвір'я його будинку.
Та вже наступного вівторка, ймовірно, говорити про це не буде потреби. Адже, до прикладу, постачальники асфальтобетону для комунального ДРЕУ у зв'язку з постійними боргами припиняють співпрацю під чесне слово.
Був затриманий місцевий мешканець.
Емульсія для матпачера є, відсів для матпачера є. Гірша ситуація з асфальтобетоном, тому що Хриплинський завод уже ще з минулого тижня перестав давати нам необхідну продукцію, а Надвірнянський асфальтний завод сьогодні дає останній день.
Майже 1 200 000 гривень за виконані вже роботи не може заплатити підрядникам і міське управління капітального будівництва.
Був затриманий місцевий мешканець
Ситуація повторюється, коли йдуть сильні дощі, там зупинка, великий мікрорайон.
Тут також не випромінюють великі надії щодо капремонту вуличної мережі та інших муніципальних об'єктів.
І плюс
Наразі найбільше уваги будівельників прикуто до вулиці Проектної.
більш детальним.
Від початку тижня тут поставили 150 метрів бордюрного каменю. Щоправда, на завершальній стадії будівництва нової дороги комунальники заявили про потребу перенесення комунікацій електропостачання.
8 кабелів. І саме найгірше, що з них і два йде на центральну міську лікарню, два на пологовий будинок. Ну, так що там треба, звичайно, що, не дай Бог, не порвати.
Коли будуть профінансовані дані роботи, представники казначейства наразі не знають. Кажуть, поки що вони обслуговують так звані захищені статті, а саме зарплату, пенсії, розрахунки за енергоносії, медикаменти та харчування.
Підозрюваний на носіння вказаної зброї вона на даний момент не може.
Михайло Березень, Владислав Петриченко. Новини на вежі.